STON.fi, STON.fi, стопудово ви чули про нього. Всіх вітаю! Ви знаходитесь на каналі Crypto Banka, і сьогодні ми розглянемо конкурс від STON.fi та OrbitOnX. Хочу нагадати, що STON.fi – це децентралізований автоматизований маркетмейкер на блокчейні TON, котрий пропонує мінімальну комісію, простий інтерфейс та надійність. Як ви вже зрозуміли, це та сама біржа, яка запустила тапалку Notcoin, в якій ми могли отримати величезні винагороди. Але вам не варто розчаровуватись, якщо ви його пропустили, тому що STON.fi має велику базу конкурсів, активностей та інших подій. І зараз ми поговоримо про один із таких: STON.fi та OrbitOnX змагання трейдерів. Дана активність передбачає за собою торгування токенами на платформі STON.fi, а саме STON USDT. Але з чого потрібно почати? Першим кроком буде підключення гаманця на офіційному сайті STON.fi. Спочатку заходимо на сайт, посилання під відео. Далі нажимаємо Go to App. Далі ми бачимо ось таку вкладку перед собою. У правому верхньому кутку є кнопка Connect Wallet. Тут ми можемо вибрати один з 10 запропонованих гаманців. Якщо у вас є один з цього переліку, то підключіть його. Якщо ні, то створіть новий. Найбільше я рекомендую Tonkeeper через те, що він простий у використанні та саме краще організований для STON.fi. Після того, як ми підключили гаманець, ми можемо розпочати торгівлю. Клацаємо на колонку You Send та вибираємо з випавшого списку USDT. Далі нажимаємо колонку You Receive та вибираємо STON. Тепер, коли ми все перевірили, підтверджуємо операцію в нашому криптогаманці. Тепер щодо винагород. Ваша винагорода залежить від сумарного торгового об'єму. Також STON.fi привели місця, за які ми отримуємо винагороди. За перше місце ви зможете отримати 1600 доларів, за друге місце 800, за третє 400. З 4 по 10 місце ви отримаєте 160 доларів, з 11 по 50 по 80 доларів. Про дедлайн. Кінцева дата конкурсу 15 липня. Так що поспішайте зайняти лідерські позиції та отримати великі винагороди. Більше деталей про конкурс та інші активності ви знайдете на офіційному телеграм-каналі STON.fi. Посилання у мене в описі. Підписуйтесь на канал Crypto Banka, щоб отримати свіжі новини. До зустрічі!